Чому Британія? Чому освіта в Британії завжди перше, що всі, неважливо, знають чи не знають, завжди думають, дорівнює якості?
Великобританія — це завжди вважалась класичною освітою, тобто одні з найстаріших університетів знаходяться в Великобританії. У нас є, наприклад, університет Глазго, який входить в групу Russell університетів. Він входить в топ три найстаріших університетів в англомовному світі. Він ще був створений в тисяча чотирьохсотих роках, тобто ми знаємо, що це університети, які вже пройшли близько там шістсот років навчання студентів, і це дійсно буде ціна, якість. Це університети, які досить швидко адаптуються також під навколишній світ. Тобто, якщо виникає зараз ей ай, ми знаємо, що Великобританія буде одна з перших країн, яка візьме до себе, саме зробить програму. Тобто це вважається такою королевською країною, де буде саме найкращий рівень освіти для студентів.